Вітаю вас, шановні глядачі і слухачі. Сьогодні ми з вами поговоримо трошки детальніше про мажоритарну виборчу систему. Отже, мажоритарна виборча система – це одна з найпоширеніших виборчих систем у світі, за якої обраним вважається кандидат, що отримав більшість голосів виборців у виборчому окрузі. Головна особливість цієї системи полягає в тому, що виборець голосує за конкретну особу, а не за партійний список. Як же ж функціонує мажоритарна система? За мажоритарної системи територія держави або громади поділяється на виборчі округи. В кожному окрузі обирається один депутат, виборці віддають голос за одного кандидата, а переможцем стає той, хто набрав найбільшу кількість голосів. Існує кілька різновидів мажоритарної виборчої системи. Система абсолютної більшості. В такій системі кандидат повинен набрати 50% плюс один голос. Якщо цього не відбулося, проводять другий тур. Система відносної більшості. В цій системі перемагає кандидат, який набрав більше голосів, ніж будь-який інший, навіть якщо це менше, ніж 50%. І система кваліфікованої більшості, вона доволі рідкісна і вимагає ще вищого, ніж 50% відповідно показника. Але застосовується вона і зустрічається не дуже часто. В чому переваги мажоритарної виборчої системи? Однією з головних переваг є її простота і зрозумілість для виборців. Процес голосування не потребує складних підрахунків, а результати легко інтерпретувати. Також важливим є персональний зв'язок депутата з виборцями. Обраний представник відповідає перед конкретним округом, що сприяє підзвітності, захисту місцевих інтересів і активнішій взаємодії з громадянами. Крім того, мажоритарна система часто сприяє формуванню стабільної влади, оскільки великі політичні сили отримують чітку перевагу, що зменшує фрагментацію парламенту.
А в чому ж недоліки цієї системи? Попри переваги, звісно, є й суттєві недоліки, про які варто сказати. Насамперед, ця система може спотворювати реальну картину політичних вподобань суспільства. Голоси виборців, віддані за кандидатів, які не перемогли, не впливають на результат. Через це малі та нові політичні сили часто залишаються без представництва, навіть якщо мають значну підтримку. Також існує ризик нерівності округів і маніпуляцій з їх межами, що може впливати на підсумки виборів. Ну і, звісно, мажоритарна система, вона, на мою думку, звісно, ця думка суб'єктивна, але вона найбільш ефективна тільки у країнах з високим рівнем достатку, оскільки в країнах, відповідно, з проблемами в цьому аспекті існує завжди, на жаль, існує ризик підкупу виборців. Отже, ну і ще кілька слів. Сфера застосування. Мажоритарна виборча система широко використовується на виборах до місцевих органів влади, на виборах мерів, президентів, а в деяких країнах і до парламентів. Часто її поєднують із пропорційною системою, утворюючи так звану змішану виборчу модель, яка намагається поєднати персональне представництво та політичну пропорційність. Отже, підіб'ємо підсумки. Мажоритарна виборча система орієнтована на особисту відповідальність обраного кандидата перед виборцями та на чіткість результатів виборів. Водночас вона не завжди гарантує справедливе представництво всіх політичних поглядів, тому її ефективність значною мірою залежить від політичної культури та виборчого законодавства конкретної країни. На цьому це відео добігає кінця. Сподіваюсь, було цікаво і дякую вам за увагу, шановні мої глядачі і слухачі.